Мінімалізм – це стиль, який все більше опановує всі сфери нашого життя. Все частіше його застосовують в дизайні інтер'єру, в архітектурі і в багатьох інших сферах. Що означає мінімалізм в 21 столітті?
Ну, зараз практично мінімалізм, він так як започаткований в 60-х роках, і він входить в той комплекс всяких стилів ХХ століття, які для нас вже стали, скажімо, класичними стилями. Скажімо, в нашій академії він зараз є, можливо, і домінуючим при викладанні різноманітних дисциплін живопису, в дизайні і графічному, і дизайні середовища. Але в сучасному контексті він, скажімо, дуже сильно має бути ускладненим і насиченим різноманітними змістами. Різноманітними змістами, в тому числі мають бути поєднані змісти, щоб воно назовні виглядало все досить простенько, але по-справжньому, щоб воно поєднувало в собі різні часи, різні простори, різного кольору середовища, різні ідеї, при тому не деформуючи реальність. От, скажімо, так як, скажімо, Оксанка, ти працюєш в цьому театральній галузі, ну, наразі добре, не будемо це, ну, скажімо, відносно театру, скажімо, якщо беремо. В театрі відбувається якась дія, дія на передньому плані, скажімо, є якась дія просто. За ним якась є своєрідна ширма. Скажімо, на якомусь піднятті там та сама дія відбувається, але яка буде через годину часу вже там в театральній постановці. А ще вище то, що вже було перед тим. Тобто ще одна ширма, скажімо, ну не ширма, а прозора така ніби вуаль, тюль, чи там сітка, грубо кажучи. І ми маємо якусь одну дію на передньому плані, в той же час ми маємо ту дію, яка вже буде відбуватися в майбутньому, і ще там на якомусь третьому, в третьому вимірі ще більш розмито то, що вже відбувалося. Можна то все міняти і так далі, тобто десь давати в різних кольорових середовищах. Тут поєднані різні часи, минуле, теперішнє, майбутнє. Потім в різних кольорових середовищах можна давати. Можна давати, воно перебуває в різних просторах. То, що ближче до нас, десь якийсь середній простір, далі. Це от, якщо так пояснювати то, що чим я займаюся в живописі, тобто я беру за основу якийсь пейзаж, цілком реальний, але на виході він може бути абсолютно по вигляді якийсь абстрактна річ, десь ідуть якісь простори в тому пейзажі, простори, які перебувають одночасно в різних часах, в різних вимірах, в різних кольорових гамах. І це все є реальністю. Тобто, щоб воно було переконливо, щоб воно було реальним, щоб воно було природнім, щоб воно не було деформованим. А це я просто переклав то, що я чим займаюся в живописі, то я так сказав, ну, грубо кажучи, переклав на таку спрощену мову, чим воно займається в театрі. І як воно можна його перекласти ту саму мову в театрі. Якщо беремо, скажімо, архітектуру, як перекласти от мову такого, скажімо, еко-стилю сучасного на архітектуру, це воно ніби все просто. Ніби все просто. Тобто та ж екостиль в архітектурі, це, скажімо, свого часу, скажімо, вже такі спрощені речі, узагальнені, що вводив такий архітектор Райт в Америці. Будинок біля водопаду, де так лаконічні форми, зв'язані з природою, як то кажуть, певним чином включені в самий такий природні, якось самі архітектурні форми відповідали природнім якимсь елементам. Скали відповідали дуже таким узагальненим, покладеним архітектурним блокам, мали перегук. Але для нашого часу такий мінімалізм це є, ну, так, дуже спрощена річ. Ми бачимо, що мінімалізм практично, от скажімо, щоб судити про якусь течію в живописі чи архітектурі, чи будь-чому, нам треба дивитися не на послідовників Того ж таки мінімалізму чи будь-якої іншої течії, скажімо, там імпресіонізму. Там, от зараз імпресіоністів в світі є, ну, там, мільйон. Ну, плюс-мінус хтось робить в стилі Моне там, чи Дега, чи там якісь свої варіації, суміші з іншими стилями. Але для нас важливими є саме основоположники, хто започаткував той стиль. І по них ми маємо судити і розуміти, як саме розвивалася динаміка. І то для нас є важливо, бо тільки ті, хто створюють нові стилі, вони передбачають майбутнє. Вони настільки мали сильний розвинутий розум, що передбачали майбутнє. Скажімо, один з основоположників мінімалізму, Френк Стелла, він починав, що робив просто роботи, це в нього були от квадрат в квадраті, квадраті, квадраті. Дуже такий спрощений підхід. А завершував, я не знаю, чи він ще живий, не живий, вже десь, напевно, років 5 чи 7, чи скільки там вже, напевне, помер, але останні його роботи надзвичайно складні. Вони там різні простори з різними цими, все поєднано. <clears throat> Дуже складні. Тобто навіть основоположники мінімалізму мали оту тенденцію до синтезу от оцих от таких ось простих речей з надзвичайно складними. То саме можна сказати про основоположників поп-арту, Ліхтенштейн, там, чи от навіть якщо подивитися на динаміку розвитку Ліхтенштейна творчості, в нього спочатку такі прості, засновані на якихось растрах речі, які йшли від такого, скажімо, всяких там коміксів, якихось ужиткових таких речей, до великих синтезованих якихось понять, до великих синтезованих картин, в яких поєднувався і живописний мазок, і якийсь там, скажімо, пейзажний вигляд. Тобто практично відбулося синтез поп-арту із реалізмом і експресіонізмом в кінцевих роботах Ліхтенштейна. Тобто йде все до синтезу. В архітектурі, скажімо, от якщо порівняти теперішній мінімалізм в архітектурі з тим, що робив Райт там 100 років назад, чи там з тим, що там якимось бруталізмом, чи ще якимись тими варіантами, це, скажімо, Скажімо, будинок з природніми скляними стінами, з дахом, який, скажімо, складений із черепиці, от то, що, скажімо, Маск провадив на своїх заводах виготовлення, яка заразом є і сонячною батареєю. Тобто воно на вигляд все дуже просте, скляні стіни, десь що скло таке, що воно зсередини ти бачиш, що діється ззовні, але ззовні не бачиш, що діється всередині. Плюс воно відбиває сонячне проміння, і, скажімо, якщо одна стіна, друга стіна скляна, вона робить оту подушку, яка нагрівається і яка створює максимально, скажімо, максимально таке утеплення будинку зимою, в той же час максимальну теплоізоляцію літом, що будинок не перегрівається, можна регулювати. Але тут використані надзвичайно складні в тих от напиленні тих скел і так далі, надзвичайно складні технологічні всякі прийоми, які тільки в наш час дозволяють то зробити, досягнути таких от складностей. Тобто воно на вигляд ніби все дуже просто, але містить в собі дуже велику кількість наукоємких всяких процесів виготовлення. І виготовлення, і потім доведення того всього будинку, що він є абсолютно, скажімо так, автономний. Йому не треба ні електричних ліній, підводи, ні там води, бо він воду сам бере. Але то все вимагає дуже багато складних технічно рішень. Навіть та черепиця, яку зараз Маск там провадить, і вже багато інших фірм, вона ще є досить недосконалою по великому рахунку, але вона настільки є наукоємна по виготовленню, по всяких складнощах процесах, по всяких процесах складних, що ще буквально 20-30 років виготовлення таких речей, тим більше в якихось промислових масштабах, було неможливо, і вартість його була би неспівмірна з загальною Ну, що не можна було би провадити його в таке от загальне виробництво.
Тобто ми можемо сказати, що мінімалізм – це синтез всіх попередніх стилей, плюс максимальна економія природних ресурсів. Можна так сказати?
Так, саме так. Я думаю, що тепер ще не варто, може, і зациклюватися на слові мінімалізм, бо воно, скажімо, от якщо стосовно, скажімо, якийсь я навів приклад в архітектурі, десь там, скажімо, сценографії, якісь моменти. Але ясно, що ведучими от в будь-якому прогресі людства, в такому культурному образотворчому плані є три види образотворчого мистецтва. Це є живопис, скульптура і архітектура. Основою цих трьох видів, всіх видів образотворчих мистецтв є рисунок. Є рисунок. І що відбувається в живописі, скульптурі і архітектурі, рано чи пізно буде самі найбільш прогресивні, скажімо, ідеї започатковуються і проводяться саме в цих трьох видах. Потім воно все розподіляється на декоративні, дизайнерські, скажімо, всякі ужиткові напрямки, скажімо, кераміку, там, скло, чи там дизайнерський, дизайн середовища, дизайн інтер'єру, дизайн
одягу,
ілюстрації, одягу і так далі. Воно потім входить органічно. Так було до нас всі століття, що передували нашим, і так буде і після нас. Тобто це нічого не поміняється. Хоч зараз кажуть, що там домінує там такий-то там, ну я не знаю, що, дизайн, книжкова графіка там чи ще що. Це є саме основне. А живопис там, скульптура, архітектура — це щось є відстале. Ну, це так можуть говорити люди, які, скажімо, досить мислять в таких дуже прагматичних категоріях. Це, скажімо, одномоментних, без врахування дуже великих глобальних речей. Дуже великих глобальних речей. Значить, ну, трошки я так відійшов від теми. Так що ти мені краще нагадай, Оксанка, що там було.
Ну, це нормально.
Якраз це є відповідь на тему.
Ага, ну дивися, тут ще.
Мінімалізм
Тут, ага, от в живописі воно все, от до чого я прагну, так загалом, щоб в живописі я беру якийсь об'єкт, може бути натуральний, це людина, природа, і потім в той об'єкт входять якісь свої середовища, які творять, які перебувають, які
в різних вимірах,
в різних вимірах, в різних вимірах, в різних колоритах, в різних часових просторах.
часових просторах.
І все то є одночасно. Все то є одночасно. В той же час природа тут вже не є буквальна передирання з фотографій, що це вже є значно сильно трансформована, переосмислена через власне бачення, але вона не втрачає своєї реальності. Не втрачає своєї реальності. Тут фігури не деформовані. Може бути різний ступень наближення до вигляду якогось абстрактного чи реального. Якраз я з тим зараз співвідношеннями абстрактного і реального зараз зупиняюся на тому, що тут 50 на 50. О, але можливі пробую різні ступені поєднання абстрактного і реального. Що воно десь більш воно абстрактно робота виглядає, десь більш реально виглядає. Але всі оці межі між тим от різними часами, межі між різними просторами, вони не є жорсткі, а є м'які, розмиті, і вони розмиваються і поєднуються за рахунок м'якості тіней і такої делікатності світла. Вони поєднуються в різних ніби просторах, ніби світло, крізь світлову вуаль ми бачимо одне зображення в одному колориті, потім за ним ще інше зображення в іншому колориті. Все воно поєднано між собою одномоментно в живописній речі. Отак, як я пояснював трошки спочатку там на рахунок театру, так в живописі воно все набагато можна складніше зробити, глобальніше, в той же час простіше, більш продумано, лаконічніше. Таким чином, час деформацій природи пройшов. Природа перебуває в своїх природних межах, але вона об'єктивно перебуває в цей момент в різних часах. Вона перебуває то, що було в минулому, якесь, то, що буде в майбутньому, десь сонце світить, десь воно затінилося, десь колорит всього один, десь колорит другий, якісь через природу пішли якісь просторові речі, які відповідають якомусь стані, який хочеться передати, який хоче передати художник, емоційному, там, кольоровому, поєднання різних гам. Тобто художник абсолютно має, скажімо, може працювати в надзвичайно багатому вимірі і просторовому, і часовому, і колористичному. Тобто це надзвичайно великий, великий, скажімо так, свобода дій для художника. Свобода дій для художника. При тому художник зберігає повагу до природи. Повагу до природи, зберігає її недеформовану. І зберігає її недеформовану, не переломану через коліно. Як, скажімо, там 20 століття в великій мірі, там, можливо, там до фотореалістів, які там своїм же ходом пішли, але от 20 століття перейшло через той етап, що через етап деформації, сильної деформації природи аж до, скажімо, нівеляції, повної абстракції, що було абсолютно об'єктивним етапом. Але зараз 21 століття, століття синтезу і поваги до природи, до природних явищ. І абстракція просто одним із складових цього методу, яким я працюю. Тобто абстракція є, і та абстракція є найвища, абстракція світла. Абстракція світла. Тобто я подаю абстракцію як абстракцію світла. І світло тут є категорією не тільки, яка абстрагує предмети, а категорією божественного світла. Тобто ми вводимо в любу роботу, в будь-який пейзаж, там, зображення людини, абсолютно не сакральне зображення, Ввожу поняття божественного, того, що в ньому є божественне світло, яке десь підкреслює реальність, десь абстрагує реальність. І ці ходи я застосував також і щодо іконопису. Щодо іконопису. І то треба буде ширша така вже розмова має відбутися. Тобто це своє бачення такого просторового часового живопису я застосував і в іконописі. І саме я вважаю, що я створив новий стиль світовий, який є на даний момент найбільш синтезованим стилем, повністю завершеним зі своїми чіткими критеріями. Я вважаю, що він є найбільш таким цілісним з всього того, що я бачив, що роблять зараз інші художники. Якісь аспекти вони використовують в тому плані, але воно все є тільки, скажімо так, еклектичне поєднання певних невеличких аспектів того, що синтезував я. Тобто воно глобально синтезовано новий стиль. Я вважаю, що це новий світовий стиль, і що це стиль, який притаманний саме українській живописній школі. Бо все мистецтво світове до нашого часу, і поки людина буде людиною Homo sapiens, воно відбувається шляхом певного взаємопроникнення, взаємоборотьби саме стилей національних. Ну і вже була розмова щодо національних стилей. Зараз домінує американська школа. Ну, але я думаю, що прийшов час домінування і української школи. Все, наразі.
Тобто, якщо ми будемо прагнути у всіх галузях нашого життя, у всіх аспектах максимально наближатись до природи, ось тоді насправді ми будемо відчувати повноцінність цього життя, і природа нам підкаже правильний шлях. Шлях віддалення від природи, від її законів, від її гармонії – це є хибний шлях, це є шлях до загибелі людства. Ось, і тому зараз дуже актуально кожному Максимально вивчати закони природи. Ось. І тоді наше життя буде повноцінним, адже ми є її часточки.
Так. Ну, наразі ми на тому завершимо, а потім вже це от будемо іншу складати більш детально по всіх аспектах, бо там є купа всяких складностей, є купа всяких деталей, які треба просто по кожному конкретному питанні, це є довга розмова.
Дякую.